На двадцять відсотків зросли ціни на міжміські перевезення в Закарпатті. Хтось з перевізників підвищив вартість ще в кінці січня, дехто вже в лютому. Наскільки, теж вирішував кожен окремо. Так, в середньому, якщо раніше один кілометр проїзду коштував п'ятдесят копійок, тепер шістдесят. Основна причина збільшення, кажуть, це підвищення мінімальної заробітної плати та вартості палива.
Відбулося зростання по нарахованій зарплаті на двадцять чотири відсотки, а зростання єдиного соціального внеску тридцять чотири відсотки. Ну, це вилилося в таку велику суму, яку зараз не знаємо, як виплатити. Навіть оціми, що підвищується ці вартість, перевізники ні один не можуть, на жаль, придбати новий автобус.
На табло на автостанції Ужгород-один нові тарифи поки що не вказані. Проте в касах білети продають уже з новою ціною. Наприклад, якщо раніше з Ужгорода до Виноградова квиток коштував сорок сім гривень, нині вартує понад шістдесят. Така ж ситуація і на інші маршрути. Пасажири ціні здивовані, але платити змушені.
Якщо раніше я на місяць регулярно роз'їжджаючи витрачав примірно шістсот-вісімсот гривень, зараз витрати збільшилися десь в третину.
Каждый понедельник езжу и чувствую это. С Берегова на Ужгород то доста дорого. пятьдесят семь.
Кругом все все підвищувало. Так що це взагалі маразм то дикий.